Друзі, всім велике вітання. І ми знову у ПАБ Кабан. Історії сильних продовжуються після інтерв'ю з волонтером із Франції Серджіо Додеро. З нами на зв'язку тут, просто прямо біля мене, перекладач, а вона не тільки перекладач, а й просто прекрасна жінка і громадська діячка. Хто ще не знає, це Лідія Романюк. Вона вчителька французької, просто хороша людина. Ще раз добрий день вам.
Добрий день.
І людина багато чого робить. Наприклад, допомагає пану волонтеру Серджіо. Наприклад, пече унікальний хліб, <laughs> який я пробував, навіть під такою імпровізованою торговою маркою.
Без дріжджів.
Так, ну і готує різні смаколики. Хто бував в домі Романюків, то знає. Ну, але, пані Ліда, розкажіть більше, бо я знаю, що ви скромна жінка, але все-таки, як то кажуть, люди повинні знати справжніх волонтерів, справжніх, бо є такі, що там, ну, типа волонтери, але ви справжні, і пан Серджіо справжній.
Ну, трішки розкажу про те, що робить наша сім'я від початку війни.
Тоді, будь ласка. Так. Бо ж люди не знають дехто.
Так, ну, від початку війни наша сім'я прийняла 57 візитів людей. Це були біженці з Дніпра, з Києва і волонтери з Франції.
Угу.
На кордоні, на польському кордоні перші дні війни я побачила французьку місію. Там було багато наметів, багато країн.
А ви були там, так?
Я була якраз на пішому переході, бо передавала біженцям речі.
Угу.
І я побачила, що <laughs> є французька делегація, чи як сказати, та.
Вам знайома французька?
В них все писало «Синергія для України».
Угу.
Я підійшла, і якраз це було на другий день після французьких виборів. Я спитала, ну як там вибори, чи ви задоволені? <laughs> Ну, як сказав, треба чомусь зачепитися до розмови стати. І ми познайомилися, це були люди, які мали гуманітарну допомогу і не знали, кому її віддати.
Так.
І я почала допомагати їм вручати цю допомогу. За цей час роздали дуже багато гуманітарної допомоги. Спочатку наша районна лікарня готувалася до лікування поранених солдатів, і дуже багато гуманітарної допомоги отримала власна районна лікарня. Це були медикаменти, кювез, нанопротези, це були 30 медикалізованих ліжок, які нам безкоштовно перевіз транспортна компанія із Польщі, безкоштовно. Це українці в Польщі, пан Маріус.
І це були перші дні війни, так?
Це був перший рік війни.
Угу.
Потім багато допомоги отримала дитяча лікарня, дім малятка, який знаходився в той час в дитячій лікарні.
Підгорецька школа, інтернат для слабозорих.
Так, знаємо.
І кошти, і харчування. Районна лікарня отримала ще для кухні продукти, бо вони роблять випічку і щочетверга вони відправляють на фронт. Окремо медикаменти для Стрийського батальйону «Карпатська Січ».
Угу.
Також для біженців, які були у школі номер 5, отримували кілька разів продукти для харчування. Я особисто готувала кілька разів тушонки м'ясні і овочеві на фронт хлопцям. Ось, ну,
Угу.
робимо все, що можемо, допомагаємо. Кожен на своєму місці допомагає все, що може. Це 57-й візит. Правий сектор, так.
Угу.
Так що ось така.
А і зараз так само, так?
Зараз так само Серджіо приїжджає вже в шосте до нас, він зупиняється в нас.
А як ви, власне, з Серджіо познайомилися?
Серджіо був знайомий із волонтерами
Ага. З тими, що на кордоні, так?
так, з тими, що на кордоні, «Синергія для України».
Ясно.
Спочатку він їздив сам, але оскільки сам це складно, то він доєднався до асоціації і вже в їхньому складі допомагав.
Угу. Пані Ліда, скажіть, а що вам додає сили волонтерити, допомагати? Ну, ви, скажімо, просто звичайна вчителька, а деякі наші можновладці кажуть, ми втомились від війни. Ви чули таке? Чули, правда?
Не знаю, чи вони втомилися, бо ми втомилися всі, але ми не перестаємо втомлюватися допомагати. Кожен робить те, що може. Я можу так, я роблю так.
Ну так. Угу. Добре. Скажіть, який зараз ваш напрямок? От ви співпрацюєте, я так зрозумів, із Серджіо і надалі, так?
Так, звичайно, якщо будуть ще волонтери, ми їх гостинно запрошуємо до нас додому. У нас великий дім і
Угу.
послуги перекладача, кухарки, господині. Завжди, будь ласка.
Боже, дійсно, який гостинний двір, гостинний дім, бачите? Щось хочете ще додати? Побажання людям.
Дорогі мої українці, пам'ятайте, що ми у нас єдині і найбільше має боліти нам. Нам, бо ми тут всередині. Європа, звичайно, нам допомагає так, як може. Серед них теж багато дуже щирих людей, відвертих, добрих, але вони там, а ми тут. Ми мусимо всі триматися купи. Тримаймося.
Бо ми українці, господарі на своїй землі, правильно?
Так.
Правильно. Так і буде. Дякуємо, пані Ліда. Лідія Романюк, волонтерка, вчителька, просто хороша людина. Почуємось. Дякую, Кабан Паб, за гостинність.